На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
В Українському центрі Вільнюса відбувся концерт видатного литовського піаніста Даріуса Мажінтаса. Квітневого вечора в теплому колі звучали ніжні ноктюрни Шопена. Даріус Мажінтас – випускник Литовської академії музики і театру, лауреат численних національних та міжнародних премій, віце-президент і художній керівник канадської фундації Looking at the Stars у Європейському Союзі. Завдяки своїй винятковій музичній чутливості, таланту та унікальним інтерпретаціям виконавець має визнання у Литві та за її межами.
Ми вже мали нагоду, друзі, познайомити вас з творчістю цього талановитого митця. Рік тому, у квітні, після деокупації Київщини, Даріус Мажінтас вирушив до України. І на знак скорботи і пошани до загиблих від російських звірств людей та солідарності з усім українським народом виконав сольний концерт «Просто неба» біля зруйнованого окупантами центрального будинку культури в Ірпені.
В радіотеці каналу ЛРТ можна знайти запис «Української хвилі» за участі Даріуса Мажінтаса, де він розповідає про цю подію більше. А тим часом чудовий виконавець заграв для українців знову. Концерт та зустріч з піаністом координувала голова правління громадської організації «Всеукраїнський демократичний форум» Ярина Ясиневич. Запрошуємо її до мікрофона.
Сьогодні це гарна нагода пригадати і світлі моменти, і трагічні моменти цієї історії, зустрітися з українцями, які в Литві, зустрітися з литовцями і подякувати литовцям за те, що вони наші союзники і їхню допомогу для України гуманітарну і військову.
Ви в тій місцині, де Буча, Ірпінь, все руйнувалося, заходили ці варвари. Можете, якщо це для вас не сильно болісно, пригадати, там ваш дім. Як для вас це було?
Наш дім в Ворзелі, це є Бучанська територіальна громада, поруч Ірпіня. Наш син ходив в дитячий садочок в Ірпіні. І 24 числа, коли атакували Гостомель, то ракети крилаті пролетіли над нашим домом. Тоді було зрозуміло, що почалася війна. Чоловік ще затемна зранку поїхав на Київ по автомат, а я забрала дитину, нашу бабцю і сусідку і поїхала на Львів. Це називається, вивчила, як це називається, репатріація, вимушене повернення на історичну батьківщину.
Ну і тоді почався дуже для всіх такий період. Для нас, хто евакуювалися, простіший. На жаль, частина друзів і сусідів, і знайомих не змогли виїхати з тих чи інших причин. І, напевно, одна з важливих причин було, що вони не очікували про те, як поводитимуться росіяни на окупованих територіях. Під час окупації вони очікували більш такого людяного ставлення до цивільного населення. Але, напевно, нам треба було більше розказувати про досвід наших батьків, які там Західна Україна об'єктивно зберігала довше, тому що до нас пізніше росіяни прийшли зі всіма своїми методами. Ось і ми розуміли приблизно, що буде відбуватися. Люди цього не чули і, на жаль, дуже багато загинуло. Я рада, що виїхала вчасно, бо 25 числа, це вже наступний день, скинули якийсь снаряд у нас на дворі, вікон будинку не залишилося. Тобто, я думаю, що це було б дуже складно перебути. Зелені коридори були умовно зеленими коридорами. Коли росіяни почали трошки опускати людей звідтіля, це теж була лотерея. Це тяжко. Відкривши те, що відкрилося в квітні в Бучі, в Ірпіні, в Ворзелі, нашому рідному, в Бородянці, в сусідніх селах, всі околиці, воно засвідчило всьому світу справжню суть російської агресії. Вони затіяли і намагаються втілити геноцид на території України щодо українців. І тільки завдяки відчайдушному спротиву нашим Збройним силам ми всі живі. І оце зараз спілкуємося і з тобою, бо в Чернігові відбувалися так само трагічні події. В місто вони не зайшли, дякувати Богу, але я так розумію, що в кінці березня обложене місто готувалося до голоду. Я думаю, що якби їх не вигнали Збройні сили України, вони би повторили цілком свідомо і зі всіма зусиллями цей досвід.
Власне, чому музика, чому Литва, чому литовський композитор? На концерті нам розповідали якусь неймовірну історію, що людина, канадець литовського походження, в нього друг Віталій Портніков. Чому музика? У наших з вами стосунках якась така містика відбувається. Тобто ви презентуєте свій проєкт тут у Вільнюсі, Володимир В'ятрович презентує книжку в Чернігові, і виринають якась така музика ще з тих совєтських часів. Музика – це як, знаєте, такий ковчег, який невагомий, який зберігає народну душу. Ми зберігалися в цій музиці як українці. І зараз своїм дітям він теж, ну, нашим дітям ця музика є рятівним таким колом. Чому саме музика? Це ковчег, де зберігається українська душа попри будь-що?
Коли в квітні, то вже було десь початок квітня, після новин про Бучу і про Ірпінь, і всіх цих фотографій, відеосвідчень, зателефонував через Віталія Портнікова, з яким я співпрацюю. Зателефонував Дмитро Канович і каже, давай організуємо концерт. Ми спочатку думали в Києві, потім ми все-таки зупинилися на Київській області і шукали місце, яке би було символічним. Я взагалі про музику не думала. Це такий був поштовх, не знаю, як взяти оце за шкурку і витягнути когось з води. І це з такої прірви Ну, я не скажу, що відчаю, але війна, все ти робиш все, що можеш для порятунку близьких, для допомоги армії, тут якийсь концерт. Але це дало мені можливість згадати про те, що є щось в світі існує паралельно, і ім'я цьому краса, а не війна. І я потім те, що розказувала, ділилася цією історією. Сьогодні на Заході мій сусід, який пережив окупацію, він сказав: ти знаєш, я згадав, що є музика. І потім сів грати, цілу ніч грав, і, ну, каже, він якось себе знайшов і теж витягнув з цієї прірви відчаю і жахливого досвіду початку цієї повномасштабної війни, яка заторкнула, ну, його це другий раз заторкнула, тому що він сам з Донецька вже один раз евакуйовувався. І в цьому мені здавалося, що ми робимо щось гарне, щось конкретне і щось, що має принести якийсь певний наслідок. Один з наслідків – це теж люди, які прийшли, які <laughs> серед тут цього безладу, напевно. Росіяни просто вони приносять безлад, вони от знищуються, от такі довкола себе створюють. І це Ірпінь, який зовсім був поруйнований, не розмінований. За пару днів перед тим хтось підірвався на узбіччі дороги на міні, потім ми проїжджали по місту, хтось там зв'язав якихось мародерів, водночас бігали діти і гралися в м'яча, бо тому що де ти дітей дінеш, коли ти приїхав сам в своє житло і не маєш можливості їх залишити. І це все от в такому хаосі. Даріус Мажінтас виконує Ноктюрни Шопена. Це виглядало абсурдним і водночас прекрасним. І врешті, це зараз, наприклад, цей же ж будинок культури в Ірпіні, біля якого ми грали, і який, ну, намагалися показати як свідчення культурних втрат, величезних культурних втрат України в цій війні. Його починають відновлювати. Міністерство культури оголосило пошук грошей і проілюструвало навіть це в себе на сайті фотографії з нашої цієї акції. Я сподіваюся, що люди, які прийшли, так само, як цей наш сусід з Ворзелі Юрій, вони щось віднайшли частку в собі якогось людськості, сил дивитися на це прекрасне. Після цього, до речі, в Ірпінь приїжджав японський піаніст, теж там же ж грав. І оцей відомий кліп «Антитіла» Еда Ширана, який знятий в цьому ж будинку культури. Здається, що так на весь світ показав просто, як нищаться українські там культурні об'єкти. Пізніше ми поїхали, в грудні вже поїхали в Ізюм, на гору Кременець, де стоять ті старі половецькі баби, пам'ятка сакрального мистецтва, їм там 9-14 століть. І вони оці весь цей простояли весь цей час, скільки Перша світова війна, Друга світова війна, оце все, що було перед тим за ці всі століття, більше тисячі років, нічого їм не сталося. Ну, тепер там одна повністю зруйнована скульптура, а решту вони посічені, понівечені. І я теж хотіла показати тим відео, яке ми зняли з гори Кременець Ізюмі, яке буде демонстровано в світі, показати, що в нас ще є от такий пласт культури, про те, що вона дуже стародавня і І от така є різна Україна. І про музику для мене дуже важливо, що Даріус Мажінтас, він видатний литовський піаніст високого класу, виконавець. Після цього досвіду поїздки в Україну він звернувся ближче до української музики, відкрив для себе Валентина Сильвестрова, і вже в Ізюмі він вже грав цикл «Наївна музика» Валентина Сильвестрова. Даріус пояснює, що він цьому відчуває щось українське, ну таке не просто тільки українського композитора, але й якусь українську душу, українську землю, українську культуру. І я сподіваюся, що таким способом ми ще будемо поширювати нашу музичну спадщину. Дмитро Канович, який директор цієї канадської фундації Look in the Stars, цей канадець литовського походження, він каже, що тепер щойно відкрив для себе цей рік Лисенка, Скорика, як український композитор, такий пласт української музики, який цілком невідомий світові. І, до речі, поки що не присвоєний росіянами, як чимало з мистецтва не присвоюють. Тому чи це ковчег, чи це якесь рятівне коло, чи це те, до чого ми вертаємося в мистецтві, в музичному, в художній творчості, от живучи на тих кривавих землях в Україні, напевно, те, що дає силу нам вижити і зберегтися як народу, виховувати дітей, їх виховувати українцями, попри все. І от проходити через всі ці випробування, не скажу, що сильнішим, але проходити. І це важливо.
А може якраз це спосіб наближення до якоїсь такої точки нашої українсько-литовської сингулярності, там, де ми були і були схожі одне на одного дуже сильно. І ще хотів запитати, яке у вас уявлення про Литву? Чи не змінилося воно у вас? От я спочатку думав, що литовці дуже сильно бояться, щоб у них це не повторилося, що вони і нам допомагають, і нам співчувають через те, що от у них така доля, теж вони боролися за свою свободу, багато людей було депортовано в Сибір. Але я зрозумів потім з часом, що це таке відчуття загостреної справедливості, зведеної в абсолют. Тому що вони, і іншим народам співчувають, і з Тайванем вони зв'язки такі активно налагоджують і йдуть на Китай з відкритим забралом.
Там в них особливі зв'язки.
Тобто вони не зважають на те, що той економічно могутній, той впливовий, а вони отак от за справедливість. А от яке ваше є сприйняття Литви, яким воно було, як змінилося за цей рік?
Воно не змінилося. Мій перший візит в Литву був, здається, 2004 року чи 2005-го. Була тут кілька разів. Мені подобалося і ці люди, і країна. І завжди відчувала от таку спорідненість. І це нічого нового не вигадано, тому що, по-перше, там в давній історії це ж було Велике князівство Литовське, де ми якось чудово співіснували. Мені здається, союз рівний рівного був. І це чудовий приклад такої кооперації, але, що ближче для мене там з історії ХХ століття, наші партизани, їхні партизани, оце спротив радянській Владі. Ну, спочатку, після Першої світової війни, литовці виявилися більш успішними, вони здобули і вигризли свою незалежність, ми здобули її, але втратили під масованим тиском ворога і отримали, врешті, набагато триваліший досвід перебування в тоталітарному режимі. Він більш травматичний, тобто Радянський Союз не влаштовував таких геноцидів там після України, Голодомору і цього всього. Що витворили з великим терором все-таки Західної України, Балтійських республік, колишніх там країн, які були в радянській зоні впливу, вони не мали достатньо сил, щоб це застосувати, в тому числі і завдяки українському спротиву, врешті. І наші балтійські партнери, їм треба подякувати за те, що вони завжди нагадують і своєчасно нагадували про все, що ми забули, або не хотіли пам'ятати, або думали, що росіяни якось помінялися. От мені здається, що не страх, а просто така господарська завбачливість. Ти маєш бути готовий до війни, до спротиву з тим ворогом. І зараз, от, мені здається, дуже відчувається підтримка з боку Литви, який там віддає буквально останню сорочку, принаймні в частині зброї, те, що стосується в частині цієї гуманітарної допомоги, яка величезна надходить з такої маленької країни до України. Відчувається це партнерство і союзницька допомога, щоб вибити ворога з наших територій. І так само вони є дуже надійними партнерами і щодо нашого там геополітичного вектору на майбутнє, і от позиція щодо підтримки і по Євросоюзу, і, зокрема, по НАТО, по військовому союзу, вона дуже відчувається, і їхня позиція Литви прогресивна. І так само щодо бачення майбутнього Росії, бо ми тут, литовці і українці, чудово розуміємо, що Росія має бути дезінтегрована, щоб ми могли жити поруч з росіянами. Тут росіяни ніде не дінуться, ніхто не має на меті, щоб вони десь щезли. Чи іноді ми всі думаємо про цей прекрасний океан, <laughs> як на тих картинках, але ми розуміємо, що так не буде. Але Росія, і це, до речі, має бути теж і вибір адекватних росіян, щоб жити в нормальній країні, вони мають дати свободу тим народам, яких вони поневолили. І це я не говорю зараз про окуповані тільки українські території, чи грузинські, чи от Придністров'я, але в тому числі і тих же бурятів, Ічкерію і інші народи, які зараз вони мають здобути свою незалежність і самі собі провадити своє життя. І тоді росіяни, можливо, будуть мати шанс на те, щоб мати свою демократичну Росію. І, можливо, ми всі будемо мати шанс на якесь, не знаю, не назву це добросусідством, але принаймні загроза агресії зменшиться. І це великий виклик так само для світу, тому що ми бачимо зараз, як авторитарні режими намагаються шукати якогось там поєднання, поки що, слава Богу, не втілюється воно в якийсь військовий союз, і про те, як демократичний світ З одного боку, військово сильно допомагає Україні, з іншого боку, все ще має ілюзії щодо Росії. І отут великим нашим партнером і союзником є Литва, щоб спільно пояснювати тим, в кого ще рожеві окуляри, яким має бути вигляд світу після завершення цієї війни, якою має бути Росія, щоб бути інакшою Росією, а не агресивною імперською тоталітарною країною. Я не є така зла щодо народів поневолених Росії, хоча їх пригнали сюди, в Україну, творити всі-всі злочини.
Власне, натякаю, що ті, кого ми називаємо етнічними росіянами, хто самі себе називають русскими, насправді ж вони забули саме себе. Ми не будемо в це вдаватися, але суть така, що хай вони вільними стануть самі.
Так, їм це потрібно. І росіяни заганяли українців українськими руками воювати. І останнє це було в Афганістані. Ну, навіть не останнє, на жаль, не останнє, бо тому що вони визнають своїми громадянами людей, які опинились на окупованих ними територіях в Україні, і кидають воювати українців проти українців. І я думаю, що всі розуміють, що вони б нас перемогли, то би нашими руками воювали з поляками, з литовцями і з іншими. Інші народи поневолення, вони ж в Україні звучить отаке, чому вони не змагають до своєї незалежності. І я вважаю, що, ну, от в мене є така думка, що народи, які зазнали геноциду і такого страшного геноциду, і зараз ці свідчення, які йдуть там з тої ж Бурятії, про те, що там просто немає чоловіків від 18 до 60 років, тому що їх всіх відправили на війну, очікувати від них спротиву і великої боротьби за здобуття незалежності, мені здається, зараз трохи зарано. Але от очікувати від того, щоб якась частина притомних росіян, які хочуть, щоб їхня Росія не впала в вир цієї всієї біди, яку вони вже переживали, коли вони там, більшовики прийшли, там ж росіяни страждали не менше, ніж ми. Щоб ще раз от не втрапити в вир оцього всього біди, вони повинні щось робити і робити, а не сидіти вдома і не втікати, ганебно втікати, робити щось для свободи своєї країни. Я не знаю, можливо, це дуже оптимістичний погляд, бо я сама не впевнена, що це можливо, але при належному міжнародному тиску і поводженні з ними, так як повелися після Другої світової війни з Німеччиною, коли з цілеспрямованою політикою денацифікації. Німеччина, нагадую, була поділена на кілька зон окупації, відповідно, там британську, американську, радянську, і це проводилася цілеспрямована політика для того, щоб подолати наслідки нацизму, і вона була тривала в часі. Я думаю, що таке мало чекати на Росію для того, щоб допомогти їм очиститися самим від себе. Не знаю, як це сказати.
В квітні ви вдягли каску і організовували на місці все, як сказав от його.
Дмитро Канович з каскою перебільшив. Ну, перше, тоді каски були великим дефіцитом, ніхто з цивільних зайвий раз ту каску би не носив, хоча б тому, що вона потрібна була нашому війську, де була реальна загроза. Але так, в Ірпіні їхала і розминулася однією з ракет на кілька кілометрів і кілька хвилин. Я виїжджала з Львівщини, і тоді от якраз по Красному, це містечко на Львівщині, залізничний вузол, цілилися росіяни, чи то в залізничний вузол, чи це в нафтобазу попали вони в заправку, і ця заправка отак в зеркалі автомобіля просто так от <laughs> величезний чорний дим, який був. Я себе зловила на думці, що куди я їду, що робить. Я залишила дитину саму зі стареньким моїм батьком, який дуже літній, а малий ще малий йому, тоді ще було 5 років, і ти не розумієш, що тебе чекає. Але, з іншого боку, там вже був мій другий дім, теперішній, і так це було важливо повернутися додому, відмити будинок, привести концерт і організувати в Ірпіні цю подію. Було багато медіа, прийшов мер Ірпіня, який очолював територіальну оборону і багато доклався до спротиву цього міста героїв. І навіть спочатку, коли ми говорили з мером і радилися, де організувати захід, він спочатку так поставився скептично, каже, може, музика – це недоречно, така трагедія, стільки людей загинуло. Але от він стояв і слухав Шопена, і я зрозуміла, що він от змінив свою думку. Він сказав, я не очікував, що це настільки прекрасно. І це неймовірний талант Даріуса Мажинтаса, прекрасна музика Шопена і люди, які пройшли крізь пекло, активно пройшли крізь пекло, воюючи, будучи на передовій, от як мер Ірпіня Маркушин, сказав, так, це я не очікувала, що настільки прекрасно. І от це от ще одне свідчення, що це було потрібно і військовим, і цивільним, і врешті нам самим, і Даріусу, який от внутрішньо він шукає щось, якусь вищу місію в своєму житті, і ще якесь додаткове застосування своєму таланту, і не тільки грати на великих майданчиках, на шикарних концерт-холах, а він грав і в Північній Америці, і в Європі. Але от в таких умовах трагічних, як в Україні. І для нашої всієї команди, для Яна Голуба, який координував групу, яка організовувала зйомки, і потім зробили це прекрасне відео, яке ми сьогодні показували. І є ще ж великий фільм про цей концерт, про Ізюм. Це теж дуже талановита і віддана робота і зйомочної групи. Це от те, що от якийсь момент, який ти мусиш зробити щось прекрасне в цьому всьому мороку, який довкола тебе.
Як скоро Даріус зіграє на руїнах Кримського мосту?
Я не маю відповіді на це питання, і я не хочу загадувати. Я виросла в Україні, народилася в батьків, які жили в Україні. І колись я пам'ятаю, що приїхала в Сполучені Штати, ми жили там якийсь період, майже рік. І найбільше, що мене от здивувало, ну, мені, що люди планують свою дорогу не відстанню, а часом, який вона забирає. В Україні ти ж не можеш сказати, що ти за 15 хвилин приїдеш. Дасть Бог, ми будемо через 15 хвилин. А Бог може, ну, всяке може статися. І в нас от стається всяке. І коли там іноземні радники там з реформ казали, що українців короткий горизонт планування, я казала завжди, у нас є сусід північно-східний. Я кажу, а що це, це не залежить. От, ну, який горизонт планування? Нема. Але ми хочемо зіграти в Чернігові чи на Чернігівщині, і я думаю, що це така реальна перспектива, і ми скоро організуємо такий концерт. Тим більше, що от було в Чернігові вперше після повномасштабного вторгнення. І я дуже добре пам'ятала оцю цифру 70 з чимось відсотків, які Чернігів назвав офіційно, що зазнали руйнувань. Ірпінь тоді назвав 80 з чимось відсотків, і після Ірпіня я, на жаль, очікувала, ну, так з боязку, що ж сталося з Черніговом, і там виловлювала всі фотографії Катерининської церкви, валів, о Боже, воно є, стоїть таке, як було. Приїхала, і, слава Богу, ну, вони трохи психанули і називали іншу цифру.
Я думаю, що на околицях так і є отака цифра, яку називали. Але це саме околиць стосується. Слава Богу, храми чернігівські встояли, але є, наприклад, храми під Черніговом, які зруйновані. Можливо, Даріус зіграє десь от в храмі в такому. Де ви думаєте це зробити?
Ми шукаємо ще локацію, знову, щоб привернути увагу до руйнувань пам'яток культури. Що от в центрі міста оцей вражаючий дім, якому там така от вирва, що він такий, ну, ось, це там відносно сучасна будівля, але в цьому оточенні старого міста вона теж справляє таке враження, підкреслює цей злочин проти культури, який здійснювали росіяни.
Це готель «Україна».
Будемо шукати, тобто ми, здається, Чернігів моє таке з улюблених українських міст, це завжди з задоволенням туди приїжджаю. У нас там близькі друзі, з якими вже багато років Час до часу, на жаль, час до часу, але робимо хороші справи. І зараз от Олександр Ломако, він виконує обов'язки мера. Чернігів змушений під час війни ще боротися зараз за самоврядування, і вони молодці, вони його відстоюють. Так само київська позиція, позиція міста Києва, позиція міста Львова і взагалі притомних українських міст полягає в тому, що місцеве самоврядування має зберігатися там, де це можливо, а Чернігів давно деокупований. Більше того, вони показали, як міська громада і як міське керівництво можуть захищатися і не допустити до себе росіян. Надіюсь, ця ситуація розв'яжеться і висока київська центральна влада зрозуміє, що вони роблять помилку, пробуючи обмежити самоврядування вільного міста Чернігова. Києву завжди було непереливки, коли пробував там Чернігів дуже утискати. Не треба нам ці історії повторювати.
Так, Чернігів відсвяткував 400 років магдебурзького права, але все-таки повертаючись до Ірпіня, Литва допомагає відновити цей простір життя і думаю, що до вересня відкриється дитячий садочок. Ви плануєте повертатися?
Ми повернулися після того, як в квітні я відмила будинок, в травні вставила вікна, в червні полагодила дах, і ми вже почали приїжджати. Ну, літо ще проводили так, бо різно було, трохи малий в Карпати їздив на табір ще, але з вересня він пішов в Ірпіні, в нульовий клас, в школу. І це кожен день, так, ми там живемо, і це весь блекаут, і от діти, які вчилися при свічках, накриті ковдрами, бо холодно, в цокольному приміщенні, обкладеному мішками, бо тривога. Але, ну, інакше, якщо не повертатися на ці території, як вони мають відновитися? Це є простір, він український простір тоді, коли там є українці. Ми собою, своїм життям щоденним, цією от кавою, зустрічами з людьми, навчанням в школі, роботою, ми його відновлюємо. І от Ворзель, Буча, Ірпінь, вони живуть, відновлюються. Тим паче ця околиця Києва, ну, вона так завжди була вагома частина бізнесу, полягала в бізнесі гостинності. Там є готелі, якісь заклади, ресторани, заклади для відпочинку. І вони швидше купили генератори, малесенькі кафейки в нас купили генератор раніше. Львів був розслаблений, відключили світло, центральний готель, нема теплої води. Ну, почекайте, через 6 годин включать світло, буде тепла вода. Ворзель, Буча, Ірпінь, всі на генераторах, все є для того, щоб працювати. Це було, ну, справжні пункти незламності, а не поставлені ці пусті намети, але от ці заклади, і ми чекаємо, що кияни, гості з інших міст приїжджали би і теж своїм присутністю наповнювали життям цю деокуповану Київщину.
Це не цвинтар, це трагічна історія, яка завершилася і завершилася позитивно, і важливо підтримати людей, які повернулися і живуть там.
На сам кінець, якщо можна дуже коротко, така емоція спільна, побажання, послання українцям в Литві і литовцям, і литовцям, волонтерам, тих, хто допомагає в Україні, і українцям, об'єднуючи.
Ми всі разом, ми на одній хвилі, ми всі союзники, і це дуже важливо. Кожен з українців, не має значення, де є, і хай не гризе ніяких рубак, ні в кого душі. Кожного вибір був такий, який був найкращий для того, щоб вижити і зберегти себе, і своїх дітей, і Україну в цьому. Після перемоги, якщо є можливість, повертайтеся, якщо інакше складається життя, то залишайтеся і будьте українцями в тому світі. Наша діаспора – це велика частина нашого успіху. Мені здається, що ми повернемося до цього глобального світу українців. Нас так багато в всьому світі. І треба використовувати це на свою користь, на користь України. А литовцям дякую за постійне партнерство. Ми розвалили ГУЛАГ, ми доб'ємо цю Росію разом.
Ви слухали передачу «Українська хвиля». Нагадаємо, сьогодні у ній взяла участь Ярина Ясиневич, співорганізаторка та координаторка концерту відомого литовського піаніста Даріуса Мажінтаса, що відбувся в Українському центрі у Вільнюсі. А передачу до ефіру підготували і провели звукорежисер Соната Ядавічєне та журналісти Олена і Олег Головатенки.
Почуємося з вами, друзі, наступної суботи, як завжди, о 14:30. Також «Українську хвилю» можна слухати у будь-який зручний для вас час в радіотеці на сайті lrt.lt.